Вітаю, шановні глядачі. Для Московії все так гарно складалося. Всі вже повірили, що вона виключно перемагає і скоро абсолютно схлопне Україну. Московити наступають, українці відступають. Кремлю лише трошки і вийти на оперативний простір, і будь-які питання будуть закриті. З Білого дому йде лише критика в сторону України, звинувачення, що Україна втрачає багато людей, взагалі зруйнована, і більше захистити себе не може, тож давайте швидко підпишемо мир. В цих умовах політика Кремля була далі тиснути, дотиснути нас до максимальних поступок і, по суті, вийти сухими з води цієї ситуації. Але щось сталося незрозумілим. По-перше, не вдалося повністю за допомогою дружка Віткофа вмовити Трампа на виключно промосковські умови так званого миру. І тут велика така і подяка європейцям, що вони включились дуже сильно в спробу пояснити Трампу, що відбувається. І, звісно, наша принципова позиція не дозволила так швидко злити нас. І це перша зустріч в Білому домі показала, що ми не будемо, Україна не буде торгувати своєю суверенністю. Далі пішов конструктив. От, і загалом видно, що Москва, не дивлячись на шалений тиск, шалену кількість смертей, які вони кладуть, вона справді втрачає занадто багато, і плюс вона починає потрошечку подавати ознаки слабшення. Ось це якраз перехід дуже небезпечний для Москви. Вчора на Україну тиснули, змушували її піти на поступки. Москва виглядала як беззаперечний переможець. Трамп підігравав навіть відчуття Кремля тим, що розповідав про те, що цю країну ніхто ніколи не перемагав. Ну, це ці казки, да, про московське величие. А тут уже небезпечно, тому що у випадку, якщо Захід і Україна, і країни, які борються проти цієї агресії, так тим чи іншим чином повірять в те, що можна далі захищатися, це може перейти в довготривалий далі конфлікт. Москва думала, що вона, знову таки, вона не хотіла йти на мир, на перемир'я, одразу тут деякі скажуть мені. Вона думала, що вона швидко зараз схлопне нас. А виходить, що треба йти в довгу битву. Це тоді, коли в тебе немає вже, по суті, резервів, коли ціна на нафту волатильно, але котиться донизу, коли світ готується до того, що твоєї нафти не буде на ринку, коли йдуть серйозні розмови про те, щоб виключити тебе взагалі нафіг з нафтових торгівельних процесів, санкціонуванням тих країн, які купляють твою нафту, арешти безпосередньо тіньового флоту зараз почнуться нарешті, а не просто якісь там попередні санкції.
Коли в тебе НПЗ горять, і вже в черзі люди стоять, і економіка твоя справді має надзвичайно великий дефіцит, і нема росту, а скоро буде просто сильне падіння. І врахуємо, що реальний сектор економіки Московії, той невоєнний, який вони розкачали, він вже слопується і дуже серйозно. Він просто маскувався під роздуттям оборонних наступальних, давайте чесно скажемо, витрат. Тобто Москва не в найкращому стані, щоб зараз продовжувати саме цю війну. Я впевнений, що у них є ідеї оновитися, залучитися більшою підтримкою Китаю і почати знову, зокрема по Європі. Це, безумовно, буде. Але зараз ремілітаризація Заходу, бажання ще більше допомогти Україні, надання Україні якраз допомоги, особливо в тому, де вона дуже боляче б'є по московитах, це дуже сильно некомфортно і не подобається Кремлю. Власне, розпіарений такий спіч кремлівського муділу, перед цим там Пєсков його, покемон, говорив про те, це буде там промова, яку буде знати світ, ну такі, як завжди, фігню якусь понаговорили. От, він вийшов, і всі ці болі, про які зараз я контекст вам зараз розповідав, він випалив. Ну і ще ряд інших цікавих речей, зараз ми трошки поговоримо. По суті, він хотів довести, що вони вже наступають і вони вже майже виграли цю війну. Україна не здатна оборонятися, Україна там чи не робоча крестьянська армія, яка там кинута своїми елітами. Ну, знову, ну, якось він про якісь касти, що говорить, я не розумію. Він взагалі, ці комуністи КГБшні, вони дотепер не розуміють країну, з якою вони мають справу. Вони саме будували тут і консервували, допомагали Медведчукам консервувати тут ексклюзивне суспільство усіх лучших людей города, які мають доступ до ресурсів, а всі інші мають їм служити. Ці лучші судді, лучші депутати, лучші ці. Українське суспільство це важко, але поступово цю ситуацію змінює. І у нас немає еліт таких прям, які такий прошарок здорових еліт, які щось там чимось керують, а суспільство до них немає ніякого доступу. Ну, це абсолютно якась бредятина. Не дивлячись на те, що до влади навіть теперішньої еліти це більш широке таке розуміння, не тільки теперішньої влади. Але навіть якщо до влади можна там певні претензії щодо системності їхньої роботи, ще щось, але не можна їм закинути, що вони не намагаються комунікувати, взаємодіяти. Ну, по лісу брали в офіси. Ну, там багато речей, які справді робляться, є комунікація, взаємодія. І той ж самий Зеленський, вчорашній комік, він не закрита еліта. Ну, про яку робочу крестьянську армію ти говориш? Але це якраз показує, він там говорив про надзвичайно високі кількості втрат українців, хоча про свої втрати говорити не хоче, а вони куди більші, і наші, які він озвучував, взагалі не підходять до того, що він там розповідав.
От його була задача пояснити: та ні, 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 чекайте, чекайте, мені цей тренд не подобається, що зараз починають говорити, що плюс такі серйозні видання західні кажуть про те, що Україна може і перемогти в цій війні. Знову говорять про потенційну перемогу України. І це дуже не подобається Кремлю. Якраз там половина спічі було про те, що Україна не здатна нічого робити, вона якийсь там абсолютний маріонетка, яка є несуб'єктною. Цікаво, а от коли в Білому домі ми там розповідали, що ми вважаємо за потрібним, і сварилися з Білим домом, це що, маріонетка чи хто це? Ви там определитесь, маріонетка чи ні? З іншої сторони, він намагався, це зрозуміло, да? Його була задача розповісти, що вони там чи не переможці, але це все до одного місця. Його виступи. Є просто ряд важливих факторів, які показують, що Росія слабне, і що вона навпаки. Тобто, коли ти маєш такий великий масив сили і м'яса, і можливостей, і показуєш такі невиразні результати, це каже про твою слабкість, а не про силу. Далі, звісно, він хотів там, звісно, стелити Фредовича, розповідав, що він дуже гарний співрозмовник, він вміє чути, вміє говорити, з ним все зрозуміло і комфортно. Дональд Фредович, ми тебе в Москві любимо і таке інше. Ну, знову таки, можна скільки ти хочеш говорити, любиш, не любиш, але і от будувати такі гарні взаємовідносини. Але треба розуміти, що, по суті, у Трампа була мирна ініціатива, йому пояснили, чому Україна не може піти. Точніше, що Україна пішла на всі можливі поступки в рамках того, що вона є жертвою, а агресор ніфіга не хоче робити абсолютно. І те, що це гальмується, і Трамп зараз виглядає дурним, це Путін цьому винен, а не Зеленський чи Україна загалом. Ну, спроба була розповісти про це. Спроба була розповісти про ядерні загрози, про те, що вони щось там будуть відповідати, якщо буде атака на Запорізьку АЕС, вони самі там провокують, там щось там стріляють, поруч сильно бомблять і розповідають, що це українці винні. Але треба розуміти, що кремлівський мудак має розуміти, що ЗАЕС – це українська ЗАЕС. Якщо він захоче пограти всю війну, то починаючи з Курської АЕС і далі будуть горіти Московські АЕС, а не українські тільки. Якщо він захоче зробити те, що він там намікає. Ну, я думаю, що це просто хороша міна при поганій грі. Нічого там не буде в цьому напрямку. Видно, що їм не подобаються ці удари. Він дуже не хоче, розповідав про те, що якщо ви дасте томагавки, це все це розірве стосунки з Америкою. Але нічого не змінено. На фронті наше ППО швидко це повирішить. Да, удачі. Ну, багато чому він там бідкався, що там чуть не колоніалізм від Європи, що народження нової форми взаємодії БРІКС, там молився на кластеризацію світу, дуже сильно ображався на румунські вибори і загалом називав, що Європа чи не там не демократична вже. Ну, кому розповідати те, що він розповідав?
Ти на себе подивись, кого ти там труїш наліво-направо. Своїх бутербродів натруїв всіх і вбиваєш всіх наліво-направо. Подобається мені чи ні, але це опозиція, так, от, ти її знищив, там, розповідаєш, хто там, хто коло тебе не ідеальний з приводу демократії. Все румуни правильно зробили, а молдавани ще краще зробили. Відкрили вам два посольства для голосування, там і не більше, і гуляйте лісом на своїй Московії. Розповідав про те, що там, що в 50-х, що в 2000 році Москва йшла на зустріч НАТО, але НАТО, подлая НАТО всіх бросила, кинула і являється там природнім врагом Росії. Ну, бред різний ніс, але там багато чого було насправді. Важливо не це. Важливо, власне, що я сказав. Що воно боїться, дорогі глядачі. От що важливо. Там багато всяких тез. Я не хочу взагалі лізти в цю анатомію бреда цього. Я навіть тези я читав, я просто не хотів просто дивитися навіть на його обличчя. Воно мені не треба, я хочу забути про нього. Але важливо те, що справді Московія відчуває, що той тренд, який вони собі мали, вони його не змогли використати в повній мірі. І мені здається, що теза про те, що верховний мудак Московії, який зробив одну помилку про повномасштабне вторгнення, зробив порівняння з нею другу помилку, це не використав ті можливості, які давав йому Трамп для потенційного перемир'я. І він за це, і Московія за це сильно заплатить. Нехай Захід фінансує нашу дронову програму, літакову програму. І все буде. Просто московитам не буде. Ванька, виходь на бунт, бо скоро в холодильнику їсти не буде і в бензобакі бензину не буде. Всім всього найкращого. Тримайтеся. До побачення.